Добрий день, малята! Послухайте віршика. Ходить котик тишком-нишком, упіймав сіреньку мишку, сміло вгору хвіст підняв і промовив гордо: "Няв". Малята, про кого цей віршик? Правильно, про котика, молодці. До вас у гості завітав котик Мурчик. А що це в нього? Так, це кошик, а в ньому різнокольорові клубочки. Давайте ми їх роздивимося. Клубочків багато, всі вони круглої форми, мають різні кольори та розмір. Є великі і маленькі клубочки. Наш котик любить гратися клубочками, бо вони такі м'якенькі, пухнасті, тепленькі, схожі на м'ячики. Ой, а чого це наш котик засмутився? Що трапилося Мурчику? Клубочки такі веселі, що весь час від мене тікають, а мені так сумно без них. Діти, як же нам допомогти котикові? Я пропоную намалювати багато-багато клубочків для Мурчика. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, гуашеві фарби, вушні палички, наші ручки та гарний настрій. Беремо в праву ручку вушну паличку, ось таким чином. Лівою ручкою ми притримуємо аркуш паперу, набираємо фарби на ватну паличку і починаємо малювати. Ставимо паличку і круговими рухами ось так малюємо клубочок. Ще набираємо фарби, малюємо ще жовтий клубочок. Ось так. Клубочки у нас багато намалюємо для котика. І великі, і маленькі. Щоб намалювати клубочок іншого кольору, беремо другу вушну паличку, набираємо фарбу і також коловими рухами, не відриваючи руки, ми малюємо клубочки, кругленькі, як м'ячики. І так продовжуємо, малюємо різнокольорові клубочки. І жовті, зелені, сині. Багато-багато намалюємо клубочків, щоб нашому котику було весело гратися.
Так, намалюємо ще червоні клубочки. Ось так. Набираємо фарби. Маленький клубочок. І ще. Ось такі веселі яскраві клубочки у нас получились.
От і намалювали ми для котика клубочки, такі різні, і великі, і маленькі, та ще й різнокольорові. Котик тепер хоче з ними погратися і буде чекати на ваші фото ваших клубочків. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!